А ранньою весною, по-моєму. Вони це прибирали ми. Це то, ну, що це? Хто ходять в гуртки, я думаю, таке не робить. Це діло єдиничних знає. Два свого. Отак от іду, і вони там дівчата отак лежали, отакі молоді, їм по тринадцять років вже. То воно оце
Вони не, не працюють, відпочили спочатку з студії у вас приносили столу, хоча.
Мультфільм Та ну, захоплює робота. Якби тільки квіти ще на тому фонтані, камінчики вони беруть, і я їх знаходжу там. І оце вони вистукують камінчиками. А вони в жопу.
Дійсно, дуже прикро, коли наші мешканці, а ну, взагалі це молодь наша, ну, так не турбуються за наше місце, не поважають труд працівників і роблять такі, роблять такі, ну, такі справи. Як ви бачите, от розмалювали нам фонтани, розмалювали ці грибки. Також є випадки вандалізму, коли капельний полив, полив нам теж з ладу виводять. І ще наші квіти, кущі ламають. От сьогодні по вулиці Хіміків там наші кущі стояли, і якась машина їх повністю зруйнувала. І нам приходиться сьогодні відлучатись від основної роботи і йти на ті місця, і все це полагодити, ремонтувати. Тому Я дуже відношусь до цього негативно. І таке прохання до Мунварти, щоб вони як-то більш-менш уваги проявляли цим випадкам і контролювали територію по нашому місту, щоб не було таких от ситуацій.
От ви зверталися до муніципальної варти, і що вона сказала на це?
Ну, звертались, наші працівники звертались до них. Ну, з слов працівників сказали, що потрібно заяву написати якусь там ще. Я з цим не погоджуюсь, тому що це наше місце і в обов'язки Мунварти ну, повинно входити під контролем. Да? Ну, якщо у нас є Мунварта, то нехай роблять свою справу та контролюють ці ділянки. Тим паче це центр міста і так, таке робиться.
От е, чи намагалися це змивати, змивається воно взагалі, чи так і залишається?
Намагалися змивати, це, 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 це вже не перший випадок такий, ми вже змивали ці. Ну, наші працівники вам розкажуть, як це важко змивається, бо і ацетон, і оеспірит, і йдуть хімічні засоби, щоб змити це. Це ну, важко змивається. Змивається, але важко. Десь приходиться навіть зчухувати це наждачкою, там, щотки по металу. Тому, ну, дуже прикро.
А як можна до цього відноситись? До цього відношусь дуже негативно, і мене це турбує. Я тут працюю четвертий рік. Оце останній рік. Такого раніше взагалі не було. Було чисто, порядок, а зараз оці підлітки на самокатах поодягають шлеми, тут збираються своїми компаніями, дівчата також тут є. І вони збираються, і отаке, і їм робиш зауваження, вони ще тобі пригрожують. Тому я пропоную нашій владі, не знаю, чи муніципальна варта, чи національна поліція, чи хто в цьому. Давайте оцих підлітків, їх батьків і всі гуртом. Давайте будемо стирати. Один, два, три, п'ять дітей спробує це зробити. Інші не будуть робити. Якийсь адміністративний штраф. Ось сьогодні вранці ми прийшли, сміття повно. Ну, цигарок небагато, не можу сказати, що багато. Від енергетиків, пляшок. Вони отам ще помочилися в фонтан. Дуже багато вони роблять шкоди, дуже. Рослини нищать, беруть. От вчора я поливала, ось вони взяли оті грудки землі і розкидають один в одного, чи кидаються, чи стріляють. І оця земля, це все треба прибирати. Ну, у нас нема настільки багато часу, у нас рослини, ми доглядаємо за рослинами, а не прибирати після них. А вони ще, тьоть, вам за це деньги платять. Ну, ну, це, ну, ну, це люди добрі, ну давайте щось з цим робити. І це не тільки на площі, це і в других скверах. І лавки ламають, і ви навіть желізо ви-, виривають. Ну давайте з цим щось будемо робити.
І муніципальна варта треба, щоб уже з цим також робила. Треба фото їм робити, треба фіксувати. Хто буде фіксувати це? Хай приходять, патрулюють і фіксують. Я вважаю, що так. І давайте всі гуртом, люди проходять, не роблять зауваження. Треба робити зауваження. Якби із ста людей, які проходять, хоча б п'ять робили зауваження дітям, такого би не було. І я прошу, звертаюсь до всіх, і до гостей, і до жителів міста. Давайте разом наведемо лад у місті. У нас таке гарне місто. Для чого це нищить? Нас там хлопці, дівчата захищають, щоб ми тут робили безлад такий. Звісно, ні. Треба якось всі гуртом. Ось так.
А от е, скажіть, м, ви намагалися це змивати?
Змивали ми це, намагалися, але навіть растворитель, я не знаю, ось спірт чи що, чимось наші хлопці змивали, воно не змивається. Кажуть, треба тільки наждачною бумагою чи чим там, воно не змивається. Тому то і все питання.
От ви зверталися до муніципальної варти, що вони сказали?
Сказали, треба фіксувати. Ми не можемо всіх наказати. Треба фіксувати, хто особисто це малює. Ну, це неможливо фіксувати. Хай приходять, патрулюють і дивляться, хто. Це не дорослі діти, це підлітки десять, тринадцять, чотирнадцять років.